10 і 11 січня в Україні очікується похолодання та складні погодні умови. Посиляться морози, збережеться ожеледиця. Вітер у більшості регіонів слабшатиме, однак на лівобережжі можливі пориви до 15-20 метрів за секунду. Один циклон відходитиме, інший наближатиметься до півдня й сходу. У ніч проти суботи на півночі можливий невеликий сніг. Удень на півдні, сході та в Дніпропетровській області мокрий сніг і дощ. В інших регіонах істотних опадів не прогнозують. Температура повітря на заході вночі -12, -18 градусів, удень -7, -12. На півночі та в центрі вночі -7, -14, удень -4, -10 градусів. На півдні та сході вночі -2, -7, удень від -2 до +2 градусів. На Полтавщині протягом суботи зберігатиметься суцільна хмарність. Нічний дрібний сніг до ранку припиниться, однак другої половини дня опади знову відновляться і триватимуть до пізнього вечора. Температура повітря світлої пори доби становитиме -2 градуси, уночі – -4. У Кременчуці сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар. Уночі йтиме дрібний сніг, що припиниться до ранку. Надалі погода стабілізується, опадів більше не очікується. На термометрах -1 градус у день, вночі температура повітря знизиться до -5. 10 січня у Горішніх Плавнях пануватиме хмарна погода. Вночі пройде дрібний сніг, а вже зранку й до вечора опадів не очікується. Температура повітря світлої пори доби становитиме 0 градусів, вночі вона опуститься до -3. Вітер змінних напрямків до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. Неділя у нашому місті розпочнеться похмурою погодою, без опадів. Температура повітря вдень зафіксується на позначці -7 градусів, після опівночі опуститься до -8. До сьогодні найтепліше 10 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2025 року – плюс 12. Мінімум 1950-го – 25 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.